На першу свою вакцинацію від сказу прийшов охоронець двору пані Наталії пес Барсік. Його родині подарували минулого року.
Перший раз прийшла, оце з ним така, думаю, треба, щоб привитий був, бо в мене двоє внуків, щоб собака не захворіла.
А от пес на прізвисько Малиш на вакцинацію прийшов вже вдруге. Його господиня пані Оксана розповідає, охоронець Малиш хороший, родина його дуже любить, а опинився собака у них випадково.
Привезли маленького, вони були бродячі, сучка навела багато щенят, всіх пороздавала, а він залишився. І мені брат привіз його. Казали, що буде маленький. <laughs> І він був дуже дикий, ну він і зараз не до всіх іде.
Щеплювати від сказу своїх двох вихованців, кішку Алісу та собаку Чіко, привела і полтавка Ірина. Каже, знає, яка важлива вакцинація для тварин, адже працює у медичній сфері.
Кішка Аліса – це кішка мого сина. Син зараз виконує свій військовий обов'язок. Ще у нас є песик, он також, ну то дочки. Кожного року приводимо їх на щеплення, тому що я сама медпрацівник, знаю, що це дуже потрібно для здоров'я і для оточуючих людей.
У Полтаві продовжують позапланову вакцинацію тварин від сказу. Вона пов'язана з реєстрацією випадку цієї хвороби у лисиці, яку відловили у приватному секторі міста наприкінці березня, розповідає фельдшер ветеринарної медицини Сергій Реміняка.
Ми виїжджаємо і виставляємо стаціонарні пункти. Вони працюють в робочий час, і ми йдемо на зустріч власникам тварин в неробочий час. Власники приходять з тваринами, тварину лікар оглядає, проводить вакцинацію, проводиться реєстрація, видаються документи про те, що тварині сьогодні якою вакциною було проведено щеплення.
Поки що щеплення проводять у Подільському районі міста, оскільки саме тут зафіксували сказ у лисиці. Далі, каже Сергій Реміняка, планують охопити й інші райони міста.